Великі народи великої України. Рік тому у цей день з цього ж місця, близько 7 ранку, я звернувся до вас з короткою заявою, тривалістю всього 67 секунд. В ній пролунали дві найголовніші і тоді, і зараз речі: те, що Росія почала проти нас повномасштабну війну, і те, що ми сильні, ми готові до всього. Ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Так розпочалось 24 лютого 2022 року. Найдовший день нашого життя, найважчий день нашої новітньої історії. Не злякались, не зламались, не здались. Наша віра зміцнила, зміцнив наш дух. Ми вистояли перший день повномасштабної війни. Ми не знали, що буде завтра, але точно зрозуміли: за кожне завтра треба битись. І ми бились, і вигризали кожну добу. І ми вистояли другий день, а далі третій. Три доби, які нам відводили на життя, погрожували, що за 72 години нас не буде існувати. Але ми вистояли четвертий день, а потім п'ятий. А сьогодні стоїмо рівно один рік. І досі знаємо: за кожне завтра треба битись. Завдяки вам стоїть Україна, і ми витримали лютий місяць та лютий початок війни. Перший місяць війни і перший перелом у війні, перші зміни у сприйнятті світом України. Вона не впала за три доби. Вона зупинила другу армію світу. Ми отримували нові удари щодня, дізнавались про нові трагедії щодня, але витримали завдяки тим, хто викладався на повну щодня заради інших. Перші наступи, перші здобутки, перші звільнені території. Україна здивувала світ. Україна надихнула світ. Україна об'єднала світ. На доказ можна сказати тисячі слів, але достатньо кількох. Визнання держави-терориста державою-терористом.
Війна змінила долю багатьох сімей, переписала історії наших родин, змінила наші звичаї та традиції. За рік фактично кожен українець когось втратив: батька, сина, брата, маму, донечку, сестру, кохану людину, близького друга, колегу, сусіда, знайомого. Мої співчуття. Майже у кожного в телефоні є хоча б один контакт, що більше ніколи не підніме слухавку, не відповість на смс «Ти як?». Ці два прості слова набули за рік війни нового значення. Щодня мільйони українців мільйони разів писали чи промовляли до рідних і близьких це запитання. Щодня хтось не отримав відповідь. Щодня окупанти вбивали наших рідних і близьких. Ми не зітремо їхні імена ні з телефону, ні з власної пам'яті. Ми ніколи їх не забудемо, ми ніколи це не пробачимо, ми ніколи не заспокоїмось, доки російські вбивці не понесуть заслужену кару. Це був рік стійкості, рік небайдужості, рік мужності, рік болю, рік надії, рік витримки, рік єдності, рік незламності, лютий рік незламності. Його головний підсумок: ми вистояли, ми не зазнали поразки і зробимо все, аби цього року здобути перемогу. Слава Україні!